Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, які хірургічні операції безоплатні для вас, як для пацієнта, адже відповідні роз"яснення надало Міністерство охорони здоров'я України. Тож давайте більш детальніше пропоную вам розібратися. Взагалі хірургічні операції безоплатні в медичних закладах України у всіх без винятку, які мають відповідний договір з Національною службою здоров'я України і не залежать від місця вашої реєстрації. Про це розповідає Міністерство охорони здоров'я. Для того, щоб скористатися послугою, вам необхідно обрати лікарню, яка має договір з Національною службою здоров'я України за пакетом медичних послуг, хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах. Знайти потрібну лікарню ви можете самостійно або зателефонувавши до контакт-центру Національної служби здоров'я України за номером шістнадцять сімдесят сім або ж на офіційному сайті Національної служби здоров'я України. Я вам обов'язково дам посилання на даний сайт. За яких же ж умов можна отримати планову або невідкладну операцію безоплатно? Направлення сімейного лікаря, терапевта або педіатра, направлення лікуючого лікаря, доставлення до медичного закладу бригадою екстреної медичної допомоги, переведення з іншого медичного закладу або підрозділу та самозвернення в невідкладному стані. Міністерство охорони здоров'я України наголошує, що пацієнтам у стаціонарі гарантуються усі необхідні під час лікування лабораторні та інструментальні обстеження, знеболення, інтенсивна терапія в разі потреби. Крім того, пакетом передбачена передопераційна підготовка, проведення хірургічних операцій і післяопераційний догляд. Перелік безоплатних послуг, послуг для пацієнтів, які госпіталізують для проведення операції. Первинний огляд та визначення маршруту пацієнта, усі необхідні під час надання послугу лабораторні дослідження, усі необхідні під час надання послуги інструментальні дослідження, своєчасне знеболення на всіх етапах діагностики лікування, огляд та знеболення анестезіологом перед операцією, сама хірургічна операція, забезпечення ліками з національного переліку та тими, що закуплені коштом інших програм, інтенсивна терапія у разі загрозливих для життя станів, цілодобовий лікарський та медсестринський догляд, за потреби реабілітаційні послуги і, відповідно, харчування в умовах стаціонару. Повний перелік послуг, повторююсь, ви можете побачити та ознайомитись на сайті Національної служби здоров'я України. Я вам обов'язково залишу посилання на даний сайт, де ви зможете більш детальніше ознайомитись з усією необхідною інформацією, яка, відповідно, вас буде цікавити.
Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка», бережіть себе та свої сім'ї.